Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І за порядком читаємо сторінка за сторінкою, рядок за рядком, і в тому знаходимо свої послання, змісти пророцтва нам на щодень. Отже, наступні рядки, наступний, до речі, вже твір у нас сьогодні новий твір, якраз розпочинаємо до Основ'яненка. До речі, цей твір покладений на музику, я його, зокрема, часто слухав, навіть дітям, коли викладав в школі, також включав така збірка «Рок-Кобзар», «Б'ють пороги». Гурт Фата Моргана, до речі, так згадав. Дуже гарно на музику поставлений. Інші, мабуть, теж виконавці є, які його оспівують в різних мистецтвах. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На нім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують. Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така їх доля, така я їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Ось такий сьогодні уривок. Наступного разу дочитаємо другу половину. Ну, дуже життєстверджувальний, дуже, ну, от кажуть, там у нас завжди там такі якби плачі, сум, жаль, так, але є такі от твори, там Гамалія, Холодний Яр, до Основ'яненка, бачите, ну, прямо відчувається така сила українського духу, незборима, переможна, так? Нехай цей дух нашої славної козаччини, наших лицарів-козаків, всього нашого українського воїнства, традицій українського війська, героїка, епос і наша сила нашого роду буде з нами. Тому читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса. З вами був Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН.